І дуже далека від усіх, так би мовити, таких цих типово таких жінок, що їх хочеться відразу, що вони є, що вони кидаються в очі і так далі. Бо чим стриманіша, тим сильніша ця любов. Стриманіша любов є великою любов'ю. Спадала вниз оголена вода, просяяна, весела, молода, як дівчина, що вибігла з ріки, ряхтіли в сонці стегна і литки, сміялась плоть прозора і нага, біліла на губах її жага, горіли клином кучері між ніг. Я, роздягаючись до неї, біг, вона приймала радісно мене, як дух. Я входив в тіло водяне, вона сміялась від моїх торкань, просила, що ти робиш, перестань. І тілом, що лилось, як сонця плин, мені вмивала душу до глибин. Натішившись, я падав на траву і слухав її мову дзвонкову, і чув, як сміх її під серце б'є, як випаровує життя моє.